На військовому цвинтарі Житомира знову поховали героя. Сьогодні місто попрощалось з 20-річним Андрієм Подунаєм. Андрій народився в Житомирі в 1999 році. Після закінчення ліцею номер 2 продовжив здобувати освіту у професійно-технічному училищі номер 13. Отримав професію газоелектрозварювальника. Потім свою трудову діяльність пов'язав із приватним бізнесом.
Він буквально з перших днів повномасштабної агресії добровільно став на захист України. Він пройшов неймовірну кількість разом із своїми побратимами гарячих точок на півночі, на сході України, в центральних регіонах України. Тобто з перших днів, де були найважчі бої, Андрій був там.
Чоловік був справжньою опорою і підтримкою для своєї сім'ї. Його згадують як завжди усміхнену людину.
Він був настільки життєлюбом, і він сповідував такі життєстверджуючі принципи, які дуже рідко, ну, на жаль, не завжди притаманні молодим людям.
На поховання приїхали побратими загиблого, з якими він ділив все, що мав до останнього. Друзі загиблого кажуть, Андрій ніколи не відмовляв у проханнях і без зайвих запитань приходив на допомогу.
Він говорив фразу: "Давай, Будя, проживемо життя так, щоб нашим дітям та нашому наступному поколінню було краще жити, чим нам".
Андрій Подунай загинув 21 січня від важкого поранення несумісного з життям. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.